Там таке велике.
Ну, сьогодні ось такий наїзник, козак.
О, що з этого стульчика залазить, да?
А ти як хотів, звісно.
У мене ноги великі.
Який буде перший. Перший буде.
Так. Всім привіт, з Днем Конституції. Віртуоз. Віртуоз сьогодні.
А так мы его Витек называем.
Вітьок.
Витя, Витек.
А ну дай мне тряпочку, то я морду протру.
Аж дергається в нього тут м'язи, як йому нравиться.
И морковку
Морковку вже їда, йому дали вже.
Аккуратно. Отходите вперед туда. Наоборот, надо было.
Нічого страшного, ми її не будемо трогати сзади.
Ну все, бач, пішов, пішов.
Значит, все лошади делается с левой стороны. С левой. Задний не подходит. Ну, проходи. Все с левой стороны.
Мені от дуже интересно, як девушка сзади спокійно стояла. Його пікунець получается.
Ну я же уже давно занимаюсь.
У вас як звати?
Наталья.
Дар'я, да? Так. Скакай.
Так, ну, сьогодні у нас
И вот это держите тут тоже.
перше заняття з верхової їзди наших курсів.
И это перекидываете.
Так, он.
Есть, ставим седло.
Стремена нормально?
На носочек.
Носочек тут.
Вот так вот, да.
Ага.
От так відбувається.
Пяточка вниз, носочек вверх. Повод сразу берем.
Повод правильно брать, смотрите, вот так вот под мизинчик, видите, в кулачке.
Сели
Вот, оп. О, да, и вторую. Только вам надо повод чуть-чуть подобрать, чтобы он у вас.
Короче.
Да, да, ручки сюда.
Короче? Наоборот
Інструктор Дар'я.
Всё, спинку ровно.
Ровно, да. О,
Так, ну виходимо, да?
Да.
зараз йому ж там налаштують.
Починається, у мене судороги будуть в таких позиціях.
Голову прижимаем.
Голову
Да, чтоб не дали. Все, поднимаем.
Ось такий шикарний коник.
Повод
Я красть буду.
Даже хвост з косичкою, ти бачиш?
Да.
<laughs> Це модний.
Стильний такий коник.
Це віртуоз.
Баланс.
А скільки віртуозу років? 12?
12 лет.
12 років, так. Да. Віртуозу 12 років. Так. Вон.
Мы сейчас дойдем уже туда.
А, хорошо.
Вы тут рядом идите, чтоб не сзади.
Да, давай туда.
Там у нас соревнования с выездки проходят на ипподроме. Бачили?
Ти ж гарно рулюєш, поняв?
Марія, а то змагання як вони називаються?
Виїзд.
То просто виїзд.
Є конкур, там де пригають коні, а є виїздка, це коли такі алюри приїздять.
І там рисю, галопом, там, може, бачили десь так красиво перебирають.
А от скажіть, із вашого досвіду, з нього ще вийде, ну, якщо такий професійний наїзд?
Яка кавалерія?
Ні, ми його можемо залишити тут так на тиждень, на місяць. Вам помощник треба?
Точно.
Це ознайомлення з конем.
Особливо осінню може заходити.
Я навіть уже 8 років займаюся, все не знаю.
Бачите, так ви вже прийшли.
Скільки років конику?
12.
Ну, десь
Ну,
50 років десь було, да, максимум?
Ні, ні.
Менше?
Років 25. 33, да?
А це ви тут кожен день оце, щоб за ним ухажувати, да, чи як?
30 років людині, да?
Коли є вільний час, то так, тільки трішки далі, щоб він якщо махне бок.
Да, так що. Ну, бачите, кінна справа така цікава річ.
Просто він, якщо коні їздять, то він може трішки так в бок.
Ну, на них, короче, пограти. Ну, так, конечно, економно їздить, не напрягається.
Ой.
Що це не напрягає?
Бачиш, він. Ну, як от машина, топливо треба.
Треба було і мені порізати.
Зараз може до того прийдемо, я вам розкажу.
Зразу такими смачними смаками він все з'їв і все.
У нього є звичка, коли там возить людей, йому завжди дають смаколики, він там, ну, біля одної точки зупиняється і не хоче далі їхати, бо йому
Ага.
А там уже місце підкормлене, да?
Да, то він там заходить і виходить, і він знає, що йому там завжди дають, і він круг робить, останавливається, йому там дають, і він далі йде. Поки йому не дадуть, то він не зупиниться.
Такий характер. Ладно, якщо дають, то треба дати.
Ні, ну у нас современний казак ще в мобілці успіває там это.
Я би
Ти дивись акуратно. Да, от такий.
Отак, наш казак.
І, ну, Да.
Молодий казак. О, красиво.
Там швидко. Так.
Вам розказати, як правильно сидіти, як правильно стояти. Дивіться, коли ми сидимо на коні, у нас спинка повинна бути рівна, ручки повинні бути не зажаті, Щоб ми конику не робили боляче, бо у нього йде управління зі рта.
Угу.
Ми управляємо комірцями, бо йому боляче.
Отак, да.
Якщо перетягнути, то він зразу починає так головою мотиляти.
Угу.
І у нього тут больові точки, тому треба бути обережним, щоб йому не навредити, скажімо так.
Я понял. Угу. Я понял.
Тут ножки у нас п'яточком донизу, носочок доверху. Тримаємося ми колінками, не руками. Руки — це просто як керування. Іноді навіть коником можна керувати ніжками, без рук.
Угу. Угу.
Просто п'яточками.
Ну, я зараз не достаю. А, п'яточку.
Так, тільки коли п'яточками ми керуємо, то ми колінко отак не вивертаємо.
Ну, неудобно. Ну, не зря шори. Ага.
Дивіться, у нас колінка прижато, носочок дивиться на коника, п'ятка вниз.
Надо прижать все равно. Хорошо.
І дивіться, по керуванню, коли ми хочемо повернути направо, ми правий повід не отак тянемо.
А на себе.
Ні, ні, ми не тянемо ось так.
А, наоборот.
Коли ми хочемо повернути, ми трішки отак нижніми пальчиками, отак от, як підсікаємо, можна сказати, трішки його так, зараз я вам покажу. От дивіться, у нас у руці повід, і ми отак трішечки на себе.
Ага.
Тобто не руку отак от вивертаємо.
Ну, таке.
Да, ось так от тільки пальчиками.
Кістю. А, мене так не дивиться.
Отак от. Оп.
А, це якби великим давить, виходить. Ну.
Ну трошки, щоб йому не нашкодити.
Ось о. Якщо він прям, ну, взагалі не слухається, то тоді так, можна трішки жорстче його повернути.
Угу.
І коли ми повертаємо, то правий повід у нас працює, тобто ви правою ручкою, і лівою ножкою. Тобто, ну, отак у вас повинна бути діагональ.
Зеркально. Я понял.
А що лівою ножкою?
Лівою ножкою ми п'яточку трішки піджимаємо.
Піджимаємо і правий повід, да?
Так.
Тягнемо. Якщо ліворуч, то праву ножку піджимаємо і лівий повід, да?
Так, навпаки.
Я зрозумів.
І спинку, так, спинку рівно ми тримаємо.
Це контролька, да? Контролька. Угу.
У локтях треба зігнути ручки. І все, поїхали.
Все, давай.
Запам'ятали трішки?
Красиво, блін. А, ой. Симпатично. Так вальяжно, бачиш? Як вальяжно йде. Красива тварина. Дуже красива. Дивіться, які мишці у нього, яка статура.
Так, добрий день, хто долучився до ефіру. У нас сьогодні проходить тренувальне заняття з верхової їзди. Навчальний центр «Козацький Воля». Всім привіт. Ну і користуючись нагодою, сьогодні хочу привітати з Днем Конституції, побажати міцного здоров'я.
Хочу сказати, що це проходять навчання з верхової їзди в козацькому центрі навчання. Так, долучайтесь. Хлопці, будьте козаками. Ну, а дівчата вже.
Так, і, до речі, хто вже дивився раніше наші стріми включення, хочу сказати, що от кінна справа, вона входить в основу козацького п'ятиборства, ту систему, яку розробив навчальний центр «Воля» саме для того, щоб бути сильними, активними, здоровими, кмітливими.
Це така проводиться поїздка.
Ось тому сьогодні перше тестове заняття наших козаків-курсантів. Ось так проходить знайомство з коником. Нашого сьогоднішнього героя звати, ну, по-різному кажуть, там у нього декілька є і Віртуоз, і
Скажи, що коника звати Віртуоз.
Віртуоз коника, так я ж говорю, нашого героя.
А, герой, я думав.
Так коник же ж у нас герой. Ну так.
Що, герой на конику?
Ні, той, хто на конику, він не герой, він тільки вчиться. Ну, можливо, колись стане.
<laughs>
Так, ось теж дотична людина. Ну, бачите.
Так, друзі, ось так проходить заняття. Так що саме головне, це перше тестове заняття. Ми будемо
Так що, хто хоче долучатися до наших програм навчальних, будь ласка, пишіть в коментарях, будемо відповідати, направляти, записувати на наші курси. Ну, так, я хочу повторитися. Взагалі, козацьке п'ятиборство, воно складається з декількох дисциплін. Ну, в основі це легка атлетика, це стрільба, стрільба з луку, біатлон, це козацький двобій, це гімнастична, заняття з гімнастики, ну і ось саме кінна справа.
Так, ну от відпрацьовуються технічні.
О, хорошо тяне.
Ага.
Можна до вушок потягнутися.
Так, до вушок ось тут пішла гімнастика. А як називається ця гімнастика з
Іпотерапія.
Гіпотерапія?
Іпотерапія.
Іпотерапія. О,
Так, можна так в другу сторону тепер оцією ручкою. Тепер тою ручкою.
Так, вітер є, тут пише Данило. Вітер є, так, вітер є. У нас ось
Можна висунути ножки.
зараз
Тримайтеся поводом. Висовуйте ніжку з цього.
Іпотерапія. Так.
І тепер ніжками робимо кругові вправи.
Так, ну ось в такому ритмі проходить заняття, тому дякую за те, що дивитесь, підтримуєте канал. Ставте вподобайки, коментарі. Всім гарного дня. І ще раз з Днем Конституції. Слава нашим воїнам і слава українцям!